Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай. Хіба не знайдеться їй місця у рідному домі? Чому вона тяжко працює на іншій землі? Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб в скруті не жили, не ниділи діти її. Берегиня роду, мати Українка, втратила свободу за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. А діти сумують, їм мамина ласка потрібна. З вікна виглядають зажурі старенькі батьки. Скоріш повертайся додому, матусенько рідна. Читає в листах вже до болю знайомі рядки. Так часто в тривожні хвилини втрачали ми віру, губили надію, та не забуваймо одне. Без матері жінки ми втратимо і Україну. Не нація та, що так легко втрачає святе. Берегиня роду, мати Українка, втратила свободу за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі. Ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї Вістку, діточки малі. Мати Українка втратила свободу, за кордоном гірко, коротає пісні на чужій землі. Ще й повиростали діточки малі, ждуть від неї вістку, діточки її.